Ну а зранку Київ накрив мокрий сніг, а вдень синоптики обіцяють ще й дощ. Температура не підніметься вище за п'ять градусів тепла. Також обіцяють, що буде менш вітряно, ніж у попередні дні. Упевнено, збільшується і світловий день. Сонце зайде вже аж о вісімнадцятій годині. Ну, в столиці нині з самого ранку сніжило, і зима ніяк не хоче поступатися весні. І от яка зараз ситуація на дорогах у Києві, розкаже Оксана Опришко. Оксано, вітаю тебе. Я дивлюся, ти як снігуронька на київських дорогах. Розкажи, будь ласка, що там в тебе?
Свято наближається, свято <laughs> наближається. Хочеться заспівати, але ні, зима дійсно не хоче здавати позиції, попри те, що на вулиці майже середина березня. Щодо ситуації на дорогах, як ти вже і сказала, з позаранку щільно засніжило, мокрий сніг, і при нульовій температурі, а пізніше буде плюс п'ять, це швидко перетворюється на болото. І бачимо, дійсно, на дорогах калюжі, попри це автошляхи чистенькі. За інформацією К М Д А, зранку одразу після снігопаду на автошляхи вийшло понад сто одиниць техніки та майже дві тисячі комунальників, які швидко все це прибирають. Автомобілів на автошляхах мало, майже немає. Інформації про якісь Д Т П ми теж не маємо наразі. Ну і я б радила теж автомобілістам сьогодні в таку погоду не виїздити без потреби. Те саме радила б і киянам, перехожим. У вас сьогодні є цілковита нагода без докорів сумління влаштувати собі диванний день, тим більше сьогодні неділя, вихідний, і зайнятися таку погоду якимось улюбленими домашніми справами. А в того ж, ті, кому ж все ж таки треба сьогодні вийти, є така потреба, я б радила вдягати водонепроникне взуття, а також брати парасольку. Вона принаймні вас порятує від цього липкого снігу, який пристає до одягу, налипає на одяг. Ір, така наразі інформація. Далі тобі слово.
Оксано, дякую. Ну, глядачам нагадаю, що це була наша журналістка Оксана Опришко, і вона зараз патрулює дороги Києва, тому що в Києві сніжить, і вона розповідала про те, що ж зараз в місті відбувається. Ну, я скажу так, прохолодно, спокійно, малолюдно. Всі, хто сидить вдома, будьте краще вдома, проведіть цей день, напевно, з родиною, якщо у вас немає іншої нагальної потреби виходити на вулицю. Я б принаймні точно посиділа, якби б не робота.